Як фури розподілені зараз, чому ти не переставиш просто все на власну логістику, якщо це вигідніше і з точки зору ефективних видатків, і з точки зору вищої маржі для тебе?
Дивіться, якщо брати, чому ми не переставляємо, ми до цього йдемо. Тому ще раз кажу, ми обращаємося до консалтингових компаній, тому що не вистачає такого кількості замовників. Якщо брати нам зараз нашу логістику, як ми працюємо на бусах, то ми вже розуміємо, що з орендою буси на логістики заробляють набагато більше. І це було видно по звіту. Якщо в оренді він заробляє там 22-23 тисячі, то в логістиці він заробляє 30 і вище. Так же само, якщо брати фуру, то фуру треба постійно шукати менеджерів, должен бути логіст, должен бути диспетчер, щоб машини постійні були вивози. І якщо ми зараз кинемо всі ці фури на наших логістів, вони не знайдуть такі замовлення. Якщо брати замовлення чисто там Лара, Дідел і простих платформ, там не знайдеш такі замовлень, щоб загрузити машини.
Ну, або буде дуже дешевий тариф.
Да, або буде дешевий тариф, або ми проїдемо мало. В Пастранці він дає той кілометраж від 8 тисяч кілометрів, ми заробляємо хорошу ціну на кілометри, тобто, якби достатньо ціну, яку нас устраює, щоб ми заробляли. Але коли працюють наші логісти, які зараз у нас працюють, то вони можуть вийти на ціну 34, 35, 36 і вище.